Дивіться, літачки сідають. До речі, мені дозволили цілу пляшку води пронести через security. А якщо ви їдете, летите міжнародними, тоді вам не дозволять більш ніж сто мілілітрові бутилочки, пляж, фляжечки. Оце маленькі літачки такі, до речі. До речі, цілком можливо, що не це наш літак. Бачите, це є такі з моторами, а це з пропелерами. Я думаю, можливо, от на пропелерах полетимо. На маленькому зовсім такому літачку. Буде видно над горами, буде цікаво. Буде дуже цікаво. Я колись, куди я літала? В Сідней літала давно, давно, дуже давно. І в Кернс, в Квінсленд, там, де тропіки. То були великі літаки, от такі, повноцінні. Ну, ви розумієте, що я кажу, вони всі повноцінні, але маленькі є. Оці маленькі, напевно, якраз от на годину перельоту. Тут написано, що якщо ви якось відкриєте ворота, то п'ять тисяч доларів штраф буде. А якщо у вас неавторизована зброя, то десять тисяч штраф. Зброю можна перевозити в ручному багажі, але це треба з дозвол, дозвіл мати і певну упаковку. Це злітає літак. З одної сторони прилітають справа, а потім вперед летять. Розганяються. Ми проїжджали, ще є Essendon Airport. Він знаходиться, ну, хвилин десять ще до цього аеропорту. Там є великий аутлет і аеропорт сам. І там я дивилась, перше бачила з другого поверху, знаєте, з висоти бачила м, приватні джети. Там можна найняти собі чартер, заплатити і вас полетять. Там ще меншенькі літачки, зовсім мацюпусінькі, гарно виглядають, як зовсім мініатюрні такі літаки. І, ну, небагато там їх було. І так виглядало, що небагато людей літають джетами. Сьогодні, принаймні, в цей час. Бачите. По Австралії літають такі зовсім невеликі літаки, а за кордон великі.
Я маю відновити паспорт, поновити закордонний свій. Він мене вже строки давним-давно витікли. І деякі документи зробити у консульстві. Там ніколи не була, я вже вам казала. Ні в Канбері, ні в консульстві. Дуже гарно спілкувались по емейлу, на диво. Дуже сучасно, цивілізовано. Ем, так що я сподіваюся на гарний сервіс. Знаєте. Цікаво, який з них наш літак? Важко сказати. Цікаво, напевно, працювати в аеропорту. Чи в аеропорті, як правильно сказати по-нашому. В аеропорті, напевно. Сонечко світить. Ще знаєте, що цікаво, бачите, в цій кімнаті шумопоглинаючі панелі підвішені. Воно так все виглядає дуже, як це називається, індустріально, але досить затишно тут. Бачите, не шумно завдяки цим панелям. Бюджетненько. Що в нас тут? А-а-а. десять кілограмів або залежно від класу вашого польоту. Hello. Що тут ще? Цікавого нічого. Отак от. Відкрили ворота на Тасманію. Невже? Невже е, новий літак? Так, новий літак їм дали. Полетіли люди в Тасманію.